Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, чому ми не впускаємо можливості в наше життя. Чому до нас, коли щось приходить, щось нове, щось цікаве, щось потрібне, щось, чого ми чекали давно, воно стає для нас занадто складним, занадто якимось тригерним, тобто ми почуваємось дуже і дуже напружені, і тим самим ми відмовляємось від цього нового, чого ми нібито дуже сильно чекали, але коли воно з'явилося, ми не хочемо з цим взаємодіяти. Тобто ми ніби хочемо, але внутрішньо ми робимо все для того, щоб ці можливості пішли геть. От як прийшли, так і нехай йдуть. От дайте відповідь собі на запитання, коли щось нове, незвичне, набагато краще вашого рівня приходить у ваше життя, те, про що ви мріяли, як ви себе почуваєте? Я пам'ятаю, коли я була ще, я ще взагалі не працювала над собою, тобто внутрішньо я ще взагалі не доросла до того, щоб отримувати якихось кращих чоловіків, кращі можливості, кращі гроші в своєму житті. І в моє життя прийшов чоловік, який на рівнів 10 <laughs> вищий за мене. От він прийшов в моє життя, що зі мною тоді відбувалося? Боже, мною трясло. Я не розуміла, що це таке. Тобто, невже такий, як він, з'явився в моєму житті? Невже це відбувається зі мною? Невже я ось це змогла притягнути в своє життя? Це ніби це було як диво, ніби щось впало мені на голову, ніби я відчувала себе не те, що негідною, я дуже сумнівалась в тому, а що він взагалі робить тут зараз біля мене. І я вам скажу одне, я дуже швидко від нього позбулася. Дуже і дуже швидко. В мене настільки був сильний мандраж, в мене настільки емоції переповнювали, я настільки не вірила, що це відбувається зі мною, що цей чоловік хоче стосунків саме зі мною, що я просто несвідомо робила все для того, щоб цей чоловік пішов з мого життя. Насправді я хотіла його втримати, насправді я хотіла, щоб він залишився, тому що я думала, ну це просто один на цілий світ, я не знаю, настільки такий, як я хотіла. Я робила все для того, щоб він пішов. І я вам скажу чесно, коли він нарешті <laughs> пішов з мого життя, а це сталося дуже швидко, я видихнула. Тобто це ж була ніби моя мрія. От саме такого чоловіка я хотіла, саме з таким я хотіла бути. Але чомусь тоді, коли я йому сказала, що ні, ми не будемо більше разом, я просто видихнула. Видихнула від того, наскільки мені емоційно було складно впоратись з тим, що він з'явився в моєму житті. Тому що Той момент, той місяць, який ми спілкувалися, я постійно була в напруженні, в такому сильному напруженні. Я не розуміла, що це дійсно відбувається зі мною, я не могла нарадіти за своєму щастю. Тобто, що це було? Мій стан, моя психіка, вона не витримувала. Моя психіка була до цього не готова. Мій стан був до цього не пристосований, я не звикла. Я не звикла до такого рівня чоловіків. І коли він нарешті пішов, <laughs> я не знаю, як це пояснити, я водночас і засмутилась, а водночас я була дуже щаслива, що ця напруга з мене спала. Тому що мені постійно хотілося відповідати, мені постійно хотілося бути такою ж, як він, рости до нього, робити, робити, робити. Але ж це ж велика напруга, коли ви починаєте себе під якісь рамки пхати, тому що вам здається, що якщо я цього робити не буду, він від мене піде і я його втрачу. І взагалі це диво на мене впало, і більше ніколи цього не буде. Наша психіка, вона приймає і може впоратись лише з тими станами, які вона вже відчувала. Якщо у ваше життя приходить щось, що вам здається, ну, це просто диво, яке на мене звалилось, впало, невже? Так цього чекала, я так цього хотіла. Тобто, коли ви хочете через сильне напруження, коли вам здається, що ну це неможливо, але я цього дуже і дуже хочу. І воно з'являється у вашому житті, ваша психіка не може з цим впоратись, тому що напруження занадто сильне. А всі ми прагнемо до спокою, всі ми прагнемо до спокійного, комфортного існування. І коли щось з'являється в нашому житті, і навіть якщо воно було дуже бажаним, а наша психіка вважає, що зараз мені неспокійно, мені зараз некомфортно, я в житті таких емоцій не відчувала, вона хоче від цього позбутись і віддалитись. Це говорить про те, що на даному етапі поки що ви до цієї мети не готові. Ви недостатньо дозріли до того, щоб це отримати і з цим взаємодіяти. Так, воно може прийти у ваше життя, може якось промількнути, але ви не будете готові з цим взаємодіяти, тому що ви не знаєте як. Ви не знаєте, як взаємодіяти з цим всім. І тоді, коли ви не знаєте як, виникає ось це сильне напруження. Цей чоловік прийшов, але я не знаю, як це відбулося. Я не бачила системи. Тобто не кожен чоловік тоді в моєму житті був таким ж. Це був один на мільйон. Добре, в мене не було мільйон чоловіків. Це був один з тих декількох, які в мене були, просто якийсь надзвичайний. Ну, потім я зрозуміла, що я <laughs> перебільшувала з його реаліями, це було не так. Але тоді мені здавалося, що він просто напівбог. І коли <laughs> він прийшов в моє життя, моя психіка не розуміла, як це відбулося, як він прийшов в моє життя. Тобто система не вибудована, я не розумію причинно-наслідкових зв'язків, як це відбулося. І коли наша мета досягається як якесь диво, тобто не я робила якісь кроки для того, щоб досягти, а це просто мені впало на голову, тоді ми вважаємо, що Це може більше й не повторитись. От він прийшов, а він більше може і не прийти. І це не тільки про чоловіків, це просто я проводжу свій приклад для того, щоб було легше зрозуміти. От коли у нас щось з'явилось, і ми не розуміємо, як це з'явилось, тобто ми до цього не йшли поступово, регулярно, не робили якісь дії, які були потрібні саме для цього, а просто якимось чином так сталося, просто ми зустріли на шляху ось таку людину, чи отримали ось таку суму. І ми до цього не йшли регулярно і поступово, тоді ми не будемо знати, як це відбулось і як знову отримати той самий результат. Тим самим ми будемо прив'язані до цього старого результату. Ми будемо прив'язані до цього першого чоловіка, який прийшов, і будемо намагатись його втримати. А що більше ми тримаємо, то більше від нас хочеться піти, то більше ми створюємо напругу, і то більше ми на цій людині чи на цьому бажаному, що прийшло до нас, зациклені. І тим далі воно від нас віддаляється, тому що ніхто не хоче напруги, всі хочуть жити в спокої. Коли ми хочемо досягти якоїсь мети, ми думаємо, що досягнувши цієї мети, ми будемо відчувати ось такі-такі-то стани. Тобто мені буде добре, мені буде класно, я буду щаслива, я буду задоволена, я буду на сьомому небі від щастя, і лише тоді в мене все буде прекрасно. Якщо до цього ви живете в станах, таких як розчарування, невіра в себе, нелюбов до себе, я ніколи не щаслива, я ніколи не задоволена, я завжди почуваюся погано, мені все завжди не те, і ви в цих станах хочете отримати щось нове для того, щоб відчувати інші стани, то ваша психіка цього не витримає. Тобто не я відчуватиму щось, коли дійду до цієї мети, а я вже відчуваю ці стани для того, щоб ця мета до мене прийшла, для того, щоб я мету цю витримала, якщо вона з'явиться в моєму житті. Коли вона з'явиться в моєму житті. Тому що наша психіка синхронізується з реальністю. І якщо ми відчуваємо такі стани все своє життя, то нам дуже легко буде отримувати ці результати, які ми ставимо собі за мету. Бо тому що ми вже це відчуваємо. І коли це прийде в наше життя, наша психіка не скаже цьому до побачення. Вона скаже: вау, класно, я це відчувала і раніше, а тут я відчуватиму це ще більше. Супер, класно, беремо. Це відчуття при досягненні мети повинне бути вам знайоме, повинне бути вам комфортне, звичне. Тобто, що це означає? Коли я йду до якоїсь мети, то всередині мене повинно бути достатньо зрілості, цінності себе, розуміння того, що я з цим впораюсь, розуміння того, що я вмію з цим взаємодіяти, розуміння того, що я знаю, як я буду поводитись, коли це до мене прийде, Я знаю, на яких умовах це все буде відбуватись. Я знаю, що я робитиму, якщо воно раптом піде. Я знаю систему, як я маю отримати це знову. Тобто це не щось одного разу впало мені на голову, і я більше ніколи цього не досягну. Ні, я знаю, які дії конкретно робити для того, щоб цього досягти, і я знаю, що я цього гідна. І коли до мене приходять можливості, які синхронізуються з ось цим станом, то я просто їх беру. От я просто їх беру і не відмовляюсь, і не втікаю, і не плачу, і не живу в якійсь агонії, невже це на мене звалилося, і я не живу в якомусь сильному напруженні, що як мені зараз з цим всім взаємодіяти, я просто це все беру. Я просто це беру і взаємодію на своїх умовах. На умовах, які виставляю я. Не інша людина, яка прийшла, а які виставляю я, і вже дивлюсь, чи ця людина бере ці умови, погоджується на ці умови, чи ні. І якщо це не так, то це означає, що всередині мене була ця дира, цей дефіцит, який я судорожно намагалась закрити, і зараз в мене з'явився страх того, що це може зникнути. Тому що якщо в мене був цей дефіцит, і він раптом якимось чином закрився, то, звичайно ж, в мене буде страх, що це зникне, і я більше не зможу продовжувати закривати цей дефіцит. Цією людиною, цими фінансами, цією ситуацією. З'являється почуття, що ніби мені прийшло більше, ніж я очікувала, ніби мені прийшло більше, ніж я вважала себе гідною, достатньо хорошою для цього, достатньо зрілою до цього. І в мене з'являється занадто багато енергії, з якою я повинна зараз впоратись. В мене ніколи цієї енергії не було, тому що я ніколи не літала на таких висотах, в мене ніколи не було цієї енергії, мені зараз треба якось з нею впоратись. І для того, щоб моїй психіці стало краще, <laughs> треба від цього позбутись, тому що вона в занадто великому напруженні. Постійно, уявіть собі, постійно думати, що я маю зробити для того, щоб воно не зникло, по-перше, тому що я боюсь це втратити, тому що я не знаю, як я це отримувала, в мене не було системи, просто впало на голову і все. Я була не готова, я не дозріла до цього. І тут дуже легко себе перевірити, чи ваша це мета на даний момент, чи ні, чи зможете ви її на даний момент досягнути і витримати, чи ні. Це зрозуміти і усвідомити, просто навіть подумати про це, а як я буду себе почувати, коли це дійсно з'явиться в моєму житті. Тобто, як я буду себе почувати? Чи буде в мене мандраж? Чи буду я дуже сильно перейматися, а як мені поводитись зараз, а як мені зараз розмовляти, а що мені сказати? Чи буду я не собою? Тому що коли приходить щось в наше життя, чого ми ніколи в житті не бачили і не відчували, звичайно ж, ми тоді намагаємось підлаштовуватись і грати якусь роль. Ми не є собою. А психіка хоче завжди, щоб ми залишались собою і не грали ніякі ролі, тому що це дуже сильно виматує. Бути собою набагато легше, ніж грати якусь роль. І вона не хоче цього робити, для неї це занадто енергетично затратно, їй цього не потрібно, вона цього не хоче. І дуже класно і дуже важливо себе перевіряти, коли ви ставите якусь мету, коли ви хочете чогось досягти, чи я вже себе так почуваю і я просто хочу, щоб це було в моєму житті, чи я ще себе так ніколи не почувала, і я хочу, щоб воно мені дало ось це відчуття. І будь-які цілі, які викликають у вас ось такі емоції, просто переповнені якісь надзвичайно. Ви впадаєте в паніку і нерозуміння, як вам зараз з цим всім взаємодіяти, поводитись, ви витрачаєте на це дуже і дуже багато енергії. Це означає, що мета поки не ваша. І основне, це поки що не ваша мета, поки. Звичайно ж, ви зможете до неї дійти, якщо ви захочете. Але сенс в тому, що зараз, на даному етапі вашого життя, це не ваша мета. І вам потрібно поставити трохи нижчу мету, для того, щоб спочатку досягти її. Дуже важливо йти до якоїсь високої мети поступово. Тобто зараз я розумію, що я хотіла би ось цього, але на даному етапі я дивлюсь на це все адекватно, здоровими очима, і я бачу, що на даному етапі я зможу тільки до цього дійти. І моя психіка може витримати лише ось це. Тому я дозволяю їй дійти тільки до цього. А потім, після того, як я ось це отримую, після того, як я звикну з цими почуттями, більш кращими, я перейду на цей рівень. Потім знов, і знов, і знов, і знов, і так дійду. Тобто це не буде ось такий, це не повинен бути такий розрив. Розрив між вашим станом на даний момент і вашим бажанням не повинен бути занадто великий. Коли в людини внутрішній стан на якомусь рівні, і вона ставить мету, де проміжок не такий великий, вона легко до неї дійде. Але якщо вона ставить мету, де проміжок занадто великий між її станом на даний момент і між тим, що вона хоче отримати, то, звичайно ж, вона цього просто не витримає, коли отримає, якщо отримає. В кращому випадку, якщо вона зможе це все ж таки отримати і хоча б доторкнутися. Але найчастіше відбувається так, що ми просто не отримуємо того, чого ми хотіли, ми розчаровуємось, тому що цей проміжок між тим станом, який я зараз відчуваю, між тим, до чого я зараз звикла, і тим, що я хочу отримати, занадто великий. Коли ми чогось бажаємо, ми думаємо, що якщо це прийде в наше життя, ми от станемо більш цінними, більш гідними, ми станемо більш щасливими, ми станемо більш кращими, якщо це прийде у наше життя.
Але справа в тому, що ми вже повинні відчувати себе достатньо гідними, достатньо щасливими. Не ця ціль, яку ми бажаємо, має дати нам це відчуття, а ми вже на шляху до цієї цілі повинні так себе відчувати. Інакше ми до неї не дійдемо. Отже, що нам потрібно робити? Коли ми ставимо якусь мету, ми повинні розуміти, що я внутрішньо вже повинна відчувати ці стани, які я хочу отримати, коли ця мета буде досягнута. Тобто я вже зараз на етапі постановки цілей, не тільки на цьому етапі, ще не там, але я вже тут, на цьому етапі відчуваю всі ці стани, які я хочу отримати пізніше, то мені легше буде туди йти і мені легше буде прийняти те, що з'явиться в моєму житті, тому що моя психіка не захоче від цього захищатись, вона не захоче втікати, їй буде неважко, ці емоції вас не будуть так переповнювати, і вам буде комфортно. Ваш стан буде комфортним, тому що ви вже це відчуваєте. І нам потрібно активувати в собі ці стани і жити. Все більше і більше починати жити з цих станів. Все частіше бувати в цих станах для того, щоб ці стани ставали нормою для нас. Що я маю на увазі? Наприклад, жінка, яка дуже сильно хоче вийти заміж, вона просто про це мріє, ніяк не може цього отримати, і вона вважає, що коли я буду заміжня, тоді я буду кохана, тоді я буду відчувати себе хазяйкою в домі, тоді я буду відчувати себе ніжною, люблячою, я буду віддавати ніжність і тепло, я буду почуватися щасливою, я буду почуватися коханою. Якщо зараз вона почуває себе самотньою, вона не відчуває, що вона може бути хазяйкою в домі, вона не відчуває, що вона може народити дітей і взагалі якось з дітьми там взаємодіяти, вона не відчуває себе до цього всього готовою, взагалі вона ніколи, вона не знає, як цим всім взаємодіяти, як взаємодіяти з чоловіками, але дуже сильно мріє вийти заміж. Як ви думаєте, чи вийде вона заміж найближчим часом? Навіть якщо в її життя прийде якийсь чоловік, навіть якщо чоловік зробить їй пропозицію, вона або скаже «я подумаю», або відмовиться, або прийме, але їй настільки буде це все важко витримати, тому що вона ніколи не жила з цих станів, вона не розуміє, як це. Як це бути люблячою, як це любити, як це взагалі взаємодіяти з чоловіком, як бути ніжною, як бути ласкавою і так далі. Вона не знає цього, вона ніколи цього не відчувала, вона ніколи такою не була. І тут їй доведеться такою бути, тому що вона ж мріяла такою бути. І вона ж мріяла отримати чоловіка для того, щоб такою стати. Вона його отримує, але ж вона ніколи так не жила. Вона не знає, як ці всі стани проявляти. І не знає, як це навіть відчувати, тому що вона, наприклад, все життя подавляла чи ніколи цього не бачила. І, звичайно ж, вона або відмовить, або скаже «я подумаю», або скаже «так, я згодна, але там все буде дуже важко і складно, і їй буде дуже складно, вона постійно буде в напруженні, вона постійно буде незадоволена, її чоловік також», тому що вона ніколи цих станів не відчувала, І ось ця мета їй цих станів не принесе. Тому спочатку їй потрібно стати такою без чоловіка. Стати люблячою, ніжною, чуттєвою, уважною, любити себе, відчувати любов до себе. Не шукати чоловіка, який даватиме їй цю любов, щоб вона відчувала, що її люблять, а себе самостійно настільки любити, щоб відчувати цю любов. Тоді в неї буде набагато більше шансів отримати це швидше, тому що вона вже житиме з цих станів. Якщо я вже живу з цих станів, мені взаємодіяти з моїм чоловіком легко, просто і взагалі без проблем. А якщо я ніколи з цих станів не жила, і тут приходить в моє життя чоловік, то я не буду знати, як це взагалі відбувається, це все, як це, а ніжною бути це як? <laughs> Може, мені хтось пояснить. Ну, ось так це все відбувається, ось так це все відбувається. Або, наприклад, я буду відчувати себе гідною, я буду почуватись впевненою в собі, я буду почуватись реалізованою, щасливою і так далі, тільки тоді, коли в мене на рахунку буде ось така сума, чи тільки тоді, коли я буду займати ось таку посаду і отримувати щомісячно ось такі от гроші. А поки я їх не отримую, я себе почуваю нікчемою, нездатною ні до чого, я себе почуваю невпевненою в собі, я не почуваюся гідною, я не почуваюся щасливою, я не почуваюся реалізованою ніякою. Тобто, якщо я не почуваюся отак зараз, то ось ця мета від мене дуже і дуже далеко. І навіть якщо вона прийде, мені потрібно буде такі сверхзусилля проявляти для того, щоб впоратися з цією відповідальністю, яка до мене прийде, і для того, щоб набувати всі ці стани так швидко, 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 тому що воно мені впало на голову, що я краще від цього відмовлюсь. Тобто нам поступово потрібно спочатку починати вірити в себе, почуватись гідною навіть без цих грошей, почуватись впевненою в собі без цієї посади, почуватись реалізованою <laughs> без цієї посади, почуватись гідною, там, спілкуватись з певним колом людей, навіть якщо в мене немає поки що таких грошей. Потрібно відчувати свою цінність спочатку. З самого початку нам потрібно цю цінність відчувати, в собі культивувати, жити в цих станах любові до себе, впевненості в собі, коли наша самооцінка адекватна, коли ми віримо в себе, коли ми поважаємо себе, коли ми дозволяємо собі спілкуватись з тими людьми, які трохи вищі по соціальному статусу, наприклад. І коли ми ось це все собі дозволяємо, тоді нам легше буде отримати щось нове. Наша психіка, вона поступово, поступово почне звикати до цих станів, і коли вона вже це отримає, ось цю посаду, ось ці фінанси і так далі, їй буде вже легко це прийняти, і вона така, та я і так все життя живу, та я і так живу все життя, ось так. Тобто, коли мій стан, я не гідна нічого, я нікчема, я не вірю в себе, я себе не поважаю, не ціную, я не гідна спілкуватися з цими людьми, а бажання ось тут, Ну як ви хочете його досягти? Ми не повинні думати про диво, яке впаде до нас на голову, а ми маємо звернути увагу на те, як я себе зараз відчуваю, і що буде для моєї психіки максимально комфортним. Який результат буде максимально комфортним для того, щоб я змогла потрохи, потрохи, потрохи і йти до цієї мети, яку я собі поставила, до цих амбіцій, які у мене зараз на даний момент присутні. Я вважаю, що я максимально конкретно розповіла про те, чому ми не беремо ці можливості, які приходять в наше життя, про те, чому ми їх пропускаємо, чи про те, чому ми їх не замічаємо, чи відмовляємось від них. І якщо вам цікаво знати більше, якщо вам цікаво отримувати більше інформації, я залишу посилання на мій телеграм-канал внизу. Там багато подкастів, статей, ви можете зайти, читати і ще більше отримувати корисну інформацію, якщо вам цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, згодні ви чи ні, і очікуйте наступні відео.